Привіт, малята! Давайте разом пограємо в гру "Мої добрі справи". Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Доброта з роками не старіє. Доброта, як сонечко наше гріє. Розгляньте малюнок. Чи можна так робити? Ні, не можна. Ми робимо дитині боляче, а це неприємно. Марійка вкусила Миколку. Ай-яй-яй. Миколка засмутився. Андрійко вибросив шкурку банана прямо під ножки собі. Геть так не робіть. Чи потрібно дбати про своє здоров'я? Обов'язково. Чи потрібно допомагати матусі збирати врожай? Так, це дуже приємно. Чи потрібно допомагати в прибиранні кімнати? Так, це клас. Наталка вчиться грати на скрипки. Це супер. Піклуватися за природою. Це дуже приємно. Збирати опале листя. Так. Кататися з братиком на велосипеді. Так, це весело. А піклуватися про тварин. Так, це класно. Допомагати матусі помити посуд. Це приємно. А з повагою ставитись до людей похилого віку. Це добре. Робити самостійні справи. Це клас. А порушувати правила безпеки не можна. Це небезпечно. А палити сірники в кімнаті теж небезпечно.
Ой, хлопчик прибив собі пальчика. Це дуже боляче. Треба бути обережним. Врятуємо світ лише добрими справами. Дякую за увагу!